І в Естонії до понад 6 років ув'язнення засудили експрофесора Тартуського університету політолога В'ячеслава Морозова, який мав громадянство РФ. Про це повідомляє Естонське радіо. Його визнали винним в діях проти Естонії за дорученням іноземної розвідки. І Морозова затримали 3 січня. Перебував він в таллінській в'язниці. Після затримання виш розірвав з ним трудові стосунки. Згідно з обвинувачувальним вироком, Морозов збирав інформацію про внутрішню політику, політику оборони і безпеки Естонії і пов'язаних з цими сферами людей та інфраструктуру.
І, як повідомляє народний депутат Ярослав Железняк, було прийнято закон, який дозволяє місцевим радам фінансувати підрозділи сил оборони, також повертає можливість проведення дистанційних засідань колегіальних органів місцевого самоврядування і врегульовує окремі кадрові питання на період воєнного стану. Загалом проголосувало за цей закон 303 народних депутати.
А разом з тим президент України Володимир Зеленський підписав закон про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, автоцивілка. Тобто цей документ змінить закон, який діяв з 2005 року. Зокрема, він передбачає суттєве збільшення виплат при ДТП, що може викликати подорожчання вартості полісів автоцивілки.